Бердичівляни, мешканці вулиці Шевченка, скаржаться, більше двох місяців їх будинки відключено від водопостачання. Про це пишуть досить часто у соцмережах. Тут же роблять звернення до міської влади, обговорюють, коментують. Інтерв'ю ж давати із певних причин, на жаль, авторка посту відмовляється. Нагадаємо, ще із жовтня дві тисячі двадцять третього розпочали довгоочікуваний капітальний ремонт по вулиці Шевченка. Передбачали провести заміну комунікацій за кілька місяців водопровідної і каналізаційної мереж на ділянці дороги від універмагу й донизу та впоратись з усім до грудня двадцять третього. Зима ж узяла своє. Роботи, звісно, не завершили, а тільки почали, тож договір продовжили до березня. Згодом в міській раді коментували – до літа. Нині міська влада запевняє, роботи підрядник обіцяв завершити до двадцятого червня.
Роботи по е, останньому подовженню мають закінчитися двадцятого червня. Ну, ми маємо на те надію, у нас ще скільки, три тижні.
У тих само дописах та й перехожі бердичівляни скаржаться на те, що роботи затягують. Працівників часто або немає, або є небагато.
Там копають, і там копають, і, і місяцями нічого не робиться.
Люди чи то вже звикли до ситуації, а чи стомились говорити, більшість відмовляють у коментарях. Вже кілька місяців як не виїздить звичним маршрутом, і служба екстреної медичної допомоги прямує в об'їзд, втрачаючи дорогоцінний час.
Маршрут по вулицям яким?
Чорновола в нас да, більш нема маршрутів. А далі там вже куди.
А там дуже багато напарковано автомобілів.
Ну ви не бачили тут, що там робиться?
До двадцятого червня обіцяють завершити, а що як і цього разу не встигнуть.
З- Залишився це переключення перехрестя провулку Тихого, Богдана Хмельницького е, і Шевченка. Тобто зараз е, там підготовчі роботи йдуть, тому що треба буде е, це все перехрестя повністю розкопати, підготовити, і тоді це буде од- е, одночасно перерізатися. Там дуже великі діаметри. Тому будемо, маємо надію, що до двадцятого червня вони встигнуть.
Олена Лук'янюк, Андрій Борісов, Т Р К ВІК.